Публічно заявити про тортуру у Київському райвідділі Яків Strogan вирішив після закриття прокуратурою кримінальної справи щодо його катування правоохоронцями. У серпні Яків потрапив до міськвідділу Київського ер ве за драку. Як запевняє, випадково штовхнув знайомого, і той впав на бите скло. Але замість справедливого розслідування справи про нанесення телесних ушкоджень, які Strogan не заперечує й досі, він, за власними словами, на чотири доби опинився в руках катів у погонах. Спочатку у лісі біля Кільцевій, потім в тортурній кімнаті біля відділу. Там, розповідає чоловік, його роздягли та почали бити, зокрема по статтєвих органах, катували струмом, змушували пити амоніяковий спирт. Все заради коштів. За волю та закриття кримінальної справи вимагали, каже Strogan, десять тисяч доларів. Коли відпустили за грошима, Яків прийшов до внутрішньої безпеки ем ве ес. Але незважаючи на те, що докази тортур були знайдені та навіть викрита катувальна кімната зі слідами крові Strogan, прокуратура складу злочину у діях міліціянтів не знайшла. Справою чоловіка зайнялися правозахисники, але напередодні ввечері Яківа викликав слідчий в той самий київський райвідділ та повідомив, що справу про драку перекваліфіковано у справу про спробу навмисного вбивства і без рішення суду заарештував чоловіка.
Если они хотели изменить меру пресечения, они должны были пойти в суд и взять это разрешение на изменение меры пресечения. Вот и все. Вот насколько оно законно. Это нарушение пятой статьи Конвенции.
Лише сьогодні вдень суд мав вирішити, сидіти Яківу за ґратами чи бути на підписці. До початку засідання правозахисники були впевнені, що змінити запобіжний захід міліціянти вирішили, аби завадити Строгану боротися за свої права та позбавити можливості проведення судмедекспертизи. Але в суд чоловіка привезли майже без тями, з новими синцями на обличчі.
Сошли еще те, которые синяки, ну, нос сошел. А сейчас состояние, я, я не знаю, что они делали с ним. За ночь, я его вчера видела через решетку в Киевском РОВД, через решетку. А во-вторых, он чистый вышел. Сейчас он такое впечатление, что его валяли.
У зал суду дружина Яківа терміново викликала швидку. Чоловік розповів, протягом минулої ночі ті ж самі правоохоронці у присутності слідчого знову катували його, роздягали, били, душили. Слідчий Юрій Іщенко коментувати ці заяви, а також численні гематоми на тілі Strogan не став. Заявив, що йдеться про тайну слідства, а факт побиття мають встановлювати компетентні органи. Після чого разом з представницею прокуратури намагалися завадити журналістам знімати затриманого.
Что с глазом?
Сотрудник бил тут, сержант.
Тихонечко. Помолчите, пожалуйста.
Он головой меня
Я прошу вас помолчать.
Прошу прощения, вам нужно удалить прессу из зала суда.
Решите.
Извините, все.
Решите.
Пресса из зала суда.
Врачі зафіксували, окрім чисельних гематом, у Яківа вкрай прискорений пульс. Йому необхідна термінова госпіталізація та огляд нейрохірурга.
семьдесят два удара в минуту. То есть состояние, конечно, желательно, чтобы его посмотрел врачи повторно. Нейрохирург.
И только разрешение судьи, правильно. Сейчас на месте скорая помощь не может установить правильно диагноз.
Дозволу на термінову госпіталізацію суд не дав. Навпроти, Яків буде затриманий, як того вимагали правоохоронці.
Избив человека, который жаловался уже на избиение, они просто показали, каким образом они относятся к людям и к общественному мнению. Они просто показали этим, что им можно все. Это, это очень страшный показатель для общества. И я думаю, что тут нужно делать все, чтобы такого больше не повторилось.
Правозахисники вже звернулися до прокуратури та європейські інституції. Вони обіцяють провести найбільш масову кампанію проти тортур, щоб врятувати чоловіка. Євген Романов, Марина Ніколаєва, Володимир Борох, Агентство телевидения «Новости».